Луганська область, Городище. Слава десантно-штурмовим військам, слава Україні!
Герой України, я так думаю, що отримав за сукупність заходів, які відбувалися в 22-му році, починаючи від першого дня, від Біловодська, оточення в Біловодську, потім оборона Сєвєродонецька, штурми на околицях Сєвєра, також оборона і штурмові дії, які ми проводили поблизу Кремінної, також героїчна оборона Рубіжного і знову ж таки оборона Сєвєродонецька. І потім уже після повернення до склад своєї бригади оборона Богородичного і Харківська наступальна операція, це Богородичне, Святогірськ, Лиман. Це дозволило максимально стягнути на себе ворога, максимально завдати йому нищівних втрат, максимально його стримати на рубежах, які ми займали, і після того створити сприятливі умови для ведення наступальних дій і безпосередньо самі наступальні дії. Саме такий штурм наш був під Кремінною на початку березня 22-го року, коли ми в складі 27 людей штурмували взводний опорний пункт повноцінний з технікою противника. Там було 2 БМП і БРДМ. І ми в складі трьох груп. Я знаходився в маневреній групі, яка заходила з флангу. Дві групи йшли по фронту, проводили першу розвідку боєм для виявлення точно переднього краю, чим змусили противника відійти вглиб взводного опорного пункту. І після того включилася вже наша маневрена група, і ми все-таки дожали противника. Бій вівся без підтримки артилерії як з нашого, так і з їхнього боку. Але у противника була техніка, яку він застосовував, але це не дало йому змоги втримати свій взводний опорний пункт. І Таким чином, буквально взяли цей взводний опорний пункт і чим змусили противника відступити. Самий незабуваємий мій день народження, скажімо так, 25 років і отримання звання Героя України – це дуже, дуже, скажімо так, вражаюче. Зараз я знаходжусь на посаді заступника командира 122-го окремого аеромобільного батальйону. Займаємося веденням як оборонних, так і наступальних дій на напрямку батальйону в смузі бригади. Моя мотивація тут – це визволення наших земель, не дати загарбнику захопити наші землі. Ми його сюди не запрошували, він тут непроханий гість. Всі ми складали військову присягу на вірність українському народові, тому ми виконуємо свій обов'язок. Тримаємо стрій, рухаємося вперед і завжди перші.